На малярки у нас робота кипить повним ходом, хлопці займаються, готують клієнтам автомобілі. Це у нас Jeep Cherokee, як бачите, вже він у нас буде зараз поліруватися, відфарбований, також якість фарбування можна оцінити, але більш ретельний відеоогляд я вам буду знімати про нього трішки пізніше. Це 2.4 Limited, це автомобілі, які багато хто хоче, але їх на аукціоні стало так надзвичайно мало, що придбати їх якось стало анріально, особливо за адекватні гроші. Та й 3.2 двигунів малувато. Так, Toyota у нас готується і Ford Edge у нас також готується. Ось на прикладі Ford Edge вам покажу фарбування, як потрібно робити автомобіль, коли готуєш його як для себе. На прикладі пошкодженої стійки правої передньої майстер робить підготовку. І як бачите, по-правильному зрізали скло. Не заклеїли бумагою ось так, щоб типу профарбувати тільки зверху і все, а зрізали скло, щоб правильно виконати роботу, щоб підготувати рівну площину, щоб профарбувати, прогрунтувати і епоксидкою обробити тут. Щоб коли через роки людина буде їздити на цьому автомобілі, то корозія не підривала з-під лобаша. Тобто ти начебто їздиш на автомобілі, відремонтованому із США, типу вона тобі класно вийшла, супер, а потім через рік-два ти бачиш, що у тебе гниє стійка. І що тоді з нею робити? Замінювати? Ну, якось так. Тому наперед намагаємося продумувати, щоб людям готувати автомобіль так, щоб він їм служив роками. Ось так ми готуємо авто із США не як якийсь мусор чи непотріб, а як цінний і класний автомобіль. Так, ну що ж, Chevrolet Aveo до нас завітало на фарбування в тому числі, готується також. Автомобіль потрапив в ДТП в Україні. Ну і якщо ви потрапили в ДТП в Україні, вам потрібно відновити авто, то ми СТО повного циклу по замовленню авто із США зі своєю ремонтною базою в місті Києві, де з нами ви можете відновити навіть автомобіль, якщо він був пошкоджений в Україні в тому числі. Audi, всі ви знаєте чудово, що це за машинка. Я вже з нетерпінням чекаю, щоб на ній покататися, зробити вжу-вжу-вжу. Це у нас гібридна версія автомобіля. М'якого гібриду, якщо бути точно. Не знаю, ніколи не мріяв про цей автомобіль. З'являються думки, може виставити на продаж і продати цю А4 23-го року, адже дружина звикла їздити на кросовері і сильно пересідати в седан не хоче. А я обожнюю седани, але подобається мені моя Тесла і замінювати її на Audi я не хочу. Тому з'являються думки, можливо, і А4 буде в продаж виходити, не знаю. Треба на ній трішки покататися, подивитися, чи сподобається.